Добрий день! Сьогодні розглянемо ситуацію провокації злочину під час проведення Ен Ес Ер Де. Законодавство України майже не торкається питання провокації злочину, але це не означає, що для українських судів це поняття незнайоме, оскільки вони застосовують рішення Є С П Л як джерело права. Згідно з практикою Є С П Л, провокацію слід розглядати як ситуацію, коли залучені працівники правоохоронних органів не обмежуються лише розслідуванням протиправної діяльності, а впливають на суб'єкта так, щоб підбурити його до скоєння злочину, який за інших обставин не був би вчинений. Є С П Л вказує, що провокація злочину – це порушення права на справедливий суд, бо людина не мала наміру вчинити злочин до втручання правоохоронних органів. У свою чергу, українські суди вже неодноразово визнавали докази, отримані таким шляхом, недопустимими. І тут ключову роль відіграє адвокат. Тож як адвокат може допомогти? По-перше, оскаржити дії правоохоронців, доводячи наявність провокації, визнати докази недопустимими, якщо вони здобуті з порушенням процедури, захистити права підзахисного на всіх етапах досудового слідства та в суді, звернутися до Є С П Л, якщо в Україні вичерпані ефективні засоби захисту. Тож Ен Ес Ер Де – це потужний інструмент у боротьбі зі злочинністю, але його зловживання через провокацію небезпечне і незаконне. Адвокат – це не лише захисник, а й гарант того, що правосуддя буде справедливим, а права людини дотримані. Звертайтесь до наших адвокатів об'єднання, які компетентні у цій категорії справ. Дякую за увагу!